Як налаштовувати фотоапарат в програмі FMBooth? Для того, щоб налаштувати фотоапарат в FMBooth, нам потрібна клавіатура. На клавіатурі ми натискаємо комбінацію контрол О. Ось ці дві кнопки. Після цього ми бачимо таке меню. І нам потрібен пункт Settings. Натискаємо Settings. І тут ми бачимо Photo Capture і Live View. Ми можемо окремо налаштувати, як буде виглядати кінцевий кадр зі спалахом і як буде виглядати прев'ю, тобто екран, який люди бачать в момент фотографування. Налаштували, зберегли кнопкою Save і можемо кнопкою Start запускати дзеркало або фотокабінку.